Чи були ви коли-небудь в ситуації, коли щось із середовища, в якому ви знаходитесь, стимулювало у вас бажання зробити щось, що зазвичай навіть не прийшло б вам в голову? Я впевнений, що ви бували в такій ситуації. Ви бачите їжу, і ви навіть не голодні, але це ваша улюблена їжа. Вона смачно пахне, виглядає, і ви з'їдаєте її. Дуже важливо поміркувати на цю тему, тому що наше середовище викликає в нас появу певних відчуттів, думок і дій. Враховуючи це, було б розумно створювати навколо себе таке оточення, котре сприяє появі відчуттів, думок і дій свідомості Крішни. Тому що багато речей не знаходяться під нашим контролем, вони під контролем середовища, що нас оточує. І розумний відданий поміщає себе в таке оточення, яке змушує його бути усвідомлюючим Крішну, бо це те, що він хоче. Він усвідомлює, що йому буде важко через свою слабкість. І якщо він знаходиться в оточенні, котре пробуджує матеріалістичні думки, емоції, відчуття, йому буде непросто. Це як плисти проти течії, краще плисти по течії. Краще, коли вітер дує в спину, так розумніше.